Всіх вітаю на каналі ExceptiVision. І ми починаємо перше відео із ланцюжка плану ExceptiVision. І сьогодні ми розберемо два способи розвитку себе: вузький та широкий фокус. Я на власному досвіді покажу, чим відрізняються ці два способи розвитку себе і який є третій спосіб розвитку із цих двох. Гарного вам перегляду, а ми починаємо. Широкий фокус – це коли ви прокачуєтесь у декількох сферах одночасно. Наприклад, я прокачуюсь зараз у школі, в житті і в каналі. Вузький фокус – це коли ви концентруєтесь на одній сфері. Прикладом того є те, як я раніше був сконцентрований тільки на саморозвитку, і результати були вражаючими. Але є третій шлях. Я назвав його універсалом. Це коли ви берете одну ключову сферу для глибокого розвитку і потрошку прокачуєте себе в інших сферах. Я на власному досвіді зрозумів, що це найефективніша модель із цих двох. А тепер ми перейдемо до переваг і мінусів даних способів. Почнемо з переваг. Перевага вузького фокусу полягає в тому, що ви стаєте майстром у вибраній сфері. Перевага широкого фокусу полягає в тому, що ви стаєте професіоналом в інших сферах. І універсал має переваги в тому, що ви швидко прокачуєтесь у одній вибраній сфері, а в інших ви теж залишаєтесь професіоналом.
Тепер до недоліків і мінусів. Недолік широкого фокусу, що шлях повільний і час іде теж повільно, бо увага розподілена. Недолік вузького фокусу полягає в тому, що всі інші сфери в житті стоять без розвитку на місці. І недолік універсала в тому, що спочатку буде важко робити все. Але якщо ви зробите систему, то це мінус не для вас. Отже, вибір за вами. Якщо ви хочете стати майстром у якійсь сфері швидко, то вам підійде вузький фокус. Якщо ви хочете бути професіоналом у декількох сферах або просто знатись на декількох сферах, то вам широкий фокус. А якщо ви хочете, як я, стабільного розвитку і швидких результатів, то вам підійде універсал. Головне зрозуміти, що швидких результатів не буде ні у якому способі на початку, але тоді будуть. Дякую вам за витрачений час. А ми продовжуємо ланцюжок плану ExceptiVision. З вами був Бодя і до зустрічі!